Вітаю вас! Про головні події розкажуть мої колеги. Дивіться у випуску. Тривають урочистості з нагоди Дня міста. Чому кременчуцькі бібліотекарі приймають своїх відвідувачів на вулиці? Та Кременчук може пишатися. Маємо першу олімпійську ліцензію. У дитсадку номер 33, що на вулиці Гвардійській, ремонтуватимуть тротуар за кошти міського бюджету. Вирішити цю проблему вже найближчим часом пообіцяв перший заступник міського голови Віктор Калашник під час огляду дошкільного закладу.
Територія дошкільного навчального закладу номер 33 зелена, доглянута, прибрана. З одним але – тротуар на центральному вході до ДНЗ у критичному стані. Щоб познайомитися з проблемою на місці, до дитсадка завітав перший заступник міського голови Віктор Калашник. Понад 20 квадратних метрів асфальтового покриття потребує капітального ремонту. Завідуюча дошкільного закладу Світлана Орленко впевнена, ремонтувати тротуар необхідно терміново. Зробити це власними силами колектив дитсадку не в змозі. Попередній кошторис робіт обрахували у 10 тисяч гривень.
Ми звернулися в ДРСУ, нарахували кошти в межах 10 тисяч. Ну, звісно, що це дуже велика сума, яку просити в батьків просто нереально. Потім ми своїми силами ось зафарбовували відповідно до техніки безпеки, щоб діти звертали уваги, не під ноги дивилися.
Батьки вихованців дитсадку звернулися за вирішенням проблеми до депутата міської ради Олександра Яцини.
Делал детскую площадку, делал освещение, и подошли родители и приносят мне обращение, и просят, что так и так, и подписалось 74 человека, говорят, что там в 33-м садику дорожка, ну, такой как полигон. Я обратился до Виктора Васильевича, я говорю, так и так, такая проблема. Он говорит, будем ее вирішувати.
Перший заступник міського голови Віктор Калашник особисто пересвідчився, що тротуар у такому стані потенційно небезпечний. Посадовець зателефонував керівнику ШРБУ, доручив визначитися з обсягом ремонтних робіт та спільно з начальником управління освіти скласти кошторис.
Сегодня к вам приедут и посмотрят, померяют. Ну и будем их просить, чтобы они пока стоят погожие дни, чтобы они вам сделали. Треба зробити терміново кошторис, Геннадій Федорович, доручити.
Та я зараз зроблю, це ж не проблема, да.
Щоб ми розуміли, скільки коштів тут потрібно буде, і будемо щось терміново треба буде вирішувати. Робити перерозподіл десь, будемо шукати.
На жаль, проблема ремонту асфальтового покриття на територіях навчальних закладів Кременчука існує не тільки у 33-му садку. Втім, керівник міста впевнений, поступово і вона буде вирішена.
Звичайно, що проблема не тільки в 33-му садочку, а по багатьох садочках, тому що ми намагалися за останні 5 років, ви знаєте, по місту робити дуже багато і зробили, я вважаю, дуже багато, більше, ніж за попередні 20 років, але, звичайно, що По-перше, у нас перший рік зараз, що можна кошти використати, які були заплановані, і казначейство пропускає їх на відміну від попередніх 2 років. Тому зробимо.
Дякую. Ми дуже будемо вам вдячні.
Зробимо.
У той же час перший заступник міського голови Віктор Калашник вдячний батьківському колективу дошкільного навчального закладу номер 33 за співпрацю, порозуміння та надання допомоги у ремонті приміщень дитсадка та збагаченні матеріально-технічної бази.
Що звернули увагу.
Дякую батькам, з якими ви співпрацюєте, які йдуть вам на зустріч.
Да. Да, ініціатори.
Дитячий садочок в такому хорошому стані завдяки саме батькам, які і вікна міняють, і плитку кладуть, і сантехніку міняють.
Саме батькам, звісно.
Ну, будемо вирівнювати цю ситуацію.
Сьогодні у Крюківській районній раді відбулась 42-га сесія шостого скликання. Про хід засідання та головні питання порядку денного повідає Марина Корнійчук.
На початку сесії депутати Крюківської районної ради вшанували загиблих воїнів АТО та привітали організаторів патріотичної виставки під назвою «Ми не байдужі. Війна та незалежність». За активну участь у проведенні цього заходу почесною грамотою нагородили учасника бойових дій Миколу Кравченка.
У нас дуже багато завдань і воїнів, які прийшли з війни, дуже багато проблем, незважаючи на те, що є люди небайдужі і серед чиновників, і депутатів, і просто пересічних громадян. Ну, проблеми, на жаль, вирішуються дуже повільно і скрипом. І я закликаю вас долучатися до роботи з нашої організації, допомагати хто чим може. З вашою допомогою, допомогою громадян Кременчука хочемо реалізувати для того, щоб воїни, які прийшли з війни, нормально влилися в мирне соціальне життя.
Перед депутатським корпусом голова комітету з фізичної культури і спорту Ганна Келембет відзвітувала про роботу комітету та зазначила, з кожним роком спорт у Крюківському районі розвивається та набуває популярності серед крюків'ян.
Функціонує розвинута матеріально-технічна база, 3 стадіони, 11 спортивних залів, 7 футбольних полів, 31 спортивний майданчик, 7 дитячо-юнацьких клубів за місцем проживання, 3 дитячо-юнацькі спортивні школи, клуб юних моряків «Гардемарин».
Особливу увагу приділяють крюків'янам із вадами здоров'я, зазначила Ганна Келембет.
До Міжнародного дня інвалідів у грудні та у лютому проходять змагання з плавання серед інвалідів всіх нозологій, в яких приймають участь спортсмени-інваліди не тільки нашого району, а й інших міст України.
Впродовж сесійного засідання деяким кременчужанам депутати виділили земельні ділянки під гаражі. Окремим громадянам було відмовлено згідно з чинним законодавством, так як запропоновані території не можуть використовуватись під будівництво. Також голова Крюківської районної ради Віктор Бражаненко зазначив, наразі продовжуються роботи зі створення філіалу ЦНАПу у Крюкові, щоб місцеві жителі мали змогу користуватися його послугами у своєму районі. Наприкінці сесії Віктор Бражаненко запросив депутатів Взяти участь у заходах до Дня міста.
Підвищення комунальних тарифів спонукає владу шукати шляхи економії та раціонального використання енергоресурсів, аби зменшити фінансове навантаження на споживачів. Як приклад, комплексна програма з утеплення будинків, що кілька років діє у нашому місті. Олександра Демиденко докладніше.
Наймасштабніша програма утеплення впроваджувалась на Занасипі. Тут цілий мікрорайон модернізованих будинків. Віцемер Віталій Малецький перевіряє якість виконання термомодернізації багатоповерхівок.
Вам сделали утепление дома.
Да.
Лучше стало после этого?
Намного.
Намного лучше. Это сделал бюджет, город делал.
Много летом.
Ну, краще стало.
Намного, да.
Намного краще.
Да, летом не так жарко, зимой <laughs> теплее.
Не так холодно, да? Тобто <laughs> воно з одного боку навіть зимою краще і літом краще.
Конечно.
І вікна вам на металопластикові в під'їздах поміняли на стояках, да, все?
Да.
Мешканці утепленням задоволені, втім, деякі нюанси є із виконанням робіт. Підрядники, що утеплювали будинок, не усюди зробили це за технологією.
Да они-то утеплили, но они вот все провода, вот это вот, где вот это вот взяли, углубили и туда затолкали провода. Провода надо проводить через шахту, если утеплялся будинок.
Кабеля, які заходять під утеплення, під шар утеплення, заходять просто в отвір, який не оброблений, який не загерметизований. І туди потрапляє волога, туди потрапляє холодне повітря, що зменшує, звичайно, результативність і ефективність роботи системи утеплення, яка є на цьому будинку.
Такі моменти необхідно тримати на контролі, адже економічний ефект від утеплення колосальний, потрібно лише виконувати його якісно.
Люди говорять про те, що і взимку стало набагато тепліше, і влітку стало краще, тому що будинок фактично він як термос, він зберігає тепло, він фактично дозволяє створити нормальний мікроклімат в приміщенні, в квартирі. І ми бачимо, що в комплексі робилися роботи з заміни вікон на металопластикові на сходах. Це теж дозволяє зберегти велику кількість тепла. Тому програма утеплення будинків має бути комплексною, має бути серйозний підхід до цього.
Програму утеплення необхідно впроваджувати і надалі, адже лише за рахунок термомодернізації вдасться зекономити на коштовних енергоносіях.
Якщо це робити в комплексі з встановленням теплолічильника на будинок, на під'їзд, можна зменшити суттєво витрати на опалення. Є державна програма, яка дозволяє компенсувати витрати об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків на утеплення. Є програми, які дозволяють компенсувати безпосередньо людям, які самі за свої кошти виконують роботи з утеплення чи приватних будинків, чи квартир своїх. Але тут є велика необхідність залучення і коштів і міського бюджету, і коштів, скажімо, фондів різноманітних.
В рамках заходів до Дня міста та з нагоди 72-ї річниці визволення Кременчука сьогодні у територіальному центрі Автозаводського району відбувся урочисто-святковий захід для ветеранів, учасників Великої Вітчизняної війни. Як святкували та кого вітали, бачила наша знімальна група. Все менше і менше з кожним роком стає очевидців Великої Вітчизняної війни. І зовсім мало залишилося ветеранів. На адресу ж тих, хто сьогодні в строю, лунали слова вдячності та привітань. З музичними подарунками завітали на свято вихованці 41-го дитячого закладу та шкільна молодь. Голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост вручив учасникам бойових дій подарунки. Гарний настрій дарували присутнім і учасники хору «Грай гармонь». Захоплення людьми, для яких визвільна війна стала справою усього життя, лунали сьогодні упродовж усього заходу.
Лес стоит в почетном карауле, тихо катит воды неб река. Здесь уснули, вечным сном уснули ополченцы Кременчугского полка.
Пісні про перемогу та патріотичність українців, вірші про Кременчук та нелегку солдатську долю лунали на адресу гостей поважного віку. Вони ж, в свою чергу, скромно приймали вітання, віддячуючи теплими посмішками та щирими оплесками.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною туди поспіша, пишною калиною дівчина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Сьогодні працівники бібліотеки імені Горького обслуговували своїх читачів просто неба на центральній вулиці міста. Чому бібліотекарі пішли на такий крок та як сприйняли це кременчужани, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Обслуговувати читачів прямо на вулиці незвично, втім цікаво, зазначають бібліотекари. Адже у такий спосіб мешканці міста із більшим заохоченням становляться користувачами читального залу бібліотеки імені Максима Горького.
Доброго дня.
Добре.
Ви у нас записані до нашої бібліотеки?
Ну, когда-то была, да.
А ми пропонуємо в цьому році стати нашим користувачем.
Я обязательно приду к вам.
Але я пропоную зараз все-таки заповнити формуляр.
Хорошо.
Бібліотекарі працюють просто неба, тому що у приміщенні наразі проводяться ремонтні роботи за рахунок коштів міського бюджету.
Відділ читального залу знаходиться в ремонтному стані, і в нас в цьому році змінили повністю всі вікна, І дякуючи міській владі, ми дуже задоволені, хоч цим об'ємом роботи.
На вулиці бібліотекари створили затишний куточок, аби читачі навіть тут почували себе комфортно. Тому, незважаючи на незвичні умови, кременчужани із задоволенням реєструвалися та читали журнали на свіжому повітрі.
Я вважаю, що бібліотекарі роблять дуже гарну справу, що навіть коли йде ремонт, вони обслужують людей.
Для мене це більше виклик до громадян, щоб вони звернули увагу на те, що ось тут є бібліотека взагалі, то що не всі зараз про неї думають, там, ідучи на роботу чи з роботи.
Дуже добре, що на даний момент, коли проводиться ремонт у приміщенні, співробітники закликають людей підвищувати свої знання, читати більше книг.
Ремонтні роботи у будівлі планують завершити вже за 2 тижні. Співробітники закладу сподіваються, нові вікна в бібліотеці створять затишну атмосферу для постійних та нових користувачів бібліотеки.
Кременчук вже має своє представництво на Олімпійських іграх у бразильському Ріо-де-Жанейро. Олімпійську ліцензію виборола наша землячка-легкоатлетка Ольга Ляхова.
Ольга Ляхова професійно займається легкою атлетикою з 12 років. Першим тренером кременчужанки була Лідія Крамарова. Потім спортсменка тренувалася під керівництвом Віталія Приходька та Костянтина Степанцова. Завдяки наполегливій праці та систематичним тренуванням нашій землячці вдалося прекрасно виступити на цьогорічному чемпіонаті світу та світовій серії IAAF World Challenge. Нагадаємо, 26 серпня у Пекіні кременчужанка Ольга Ляхова стартувала на чемпіонаті світу з легкої атлетики у кваліфікації з бігу на 800 метрів. Ольга вийшла до півфіналу, фінішувала другою, показала свій найкращий результат. 13 вересня в італійському місті Рієка кременчужанка знову побила власний рекорд. Ольга завоювала бронзу фіналу світової серії World Challenge з результатом 1 хвилина 58,64 секунди. Відтепер у легкоатлетки є олімпійська ліцензія.
Но она была способная. Родители сами были спортсмены. Отец мастер спорта по боксу. Мама была кандидат мастера спорта по легкой атлетике. Эти же дистанции бегала 800, 1500. Гены у нее заложены были идеальные. Выносливость у нее колоссальная. А самое главное, она трудолюбивая девушка.
І на бразильські старти ми покладаємо великі надії. У кременчужанки є всі шанси поборотися за олімпійські медалі.
Она сказала: Иван Ефимович, это Олимпиада для меня, я должна бежать в финале, а может и выше. Может и выше. Но через 4 года это должна быть моя Олимпиада, где я должна приехать с медалью.
На день завтрашній синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють мінливо хмарну погоду без опадів. Вітер східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 14-16 тепла, вдень 28-30. Натхненного четверга бажаю вам та на все добре!